Да, і ще один відосик стосовно останньої модернізації по безшумленню роботи двигуна. Це я стою в 5 метрах. Та й біля трактора досить. Зараз я підійду метра на два, щоб ви почули. Завдячую, як правильно сказати, даній конфігурації по модернізації Сереги Пацулі, то він підказав, що так можна зробити. Таким чином позбувся оцього дурацького стукіту молоточку по голові. Там якась шестерня туди-сюди блукає і стучить по кришці. Обклеїв кришку, все. Трактор просто. А потім я накрию капот і ще покажу вам, як з накритим капотом працює, бо капот також обезшумлений. Ось така робота трактора. Це я сижу на тракторі. Я вам скажу, немає таких відчуттів, типу, як молотком по голові цілий день. Він досить тихо працює. Всі датчики, все працює. Паливо, температура, тиск мастила, мотогодини. Працює дуже тихенько. Спереду взагалі двигуна не чуть. Клас. І з цього боку. Досить тихенько працює. От зараз я пройду по кругу і буду вам пісеньку якусь там співати. Співаю пісеньку мою, щоб чули ви різницю. Траля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, траля-ля-ля. Ну що, клас, будьте здорові.